Ласкаво просимо до нового навчального відео Siemens Connected Home. У цьому відео ми розглянемо, як додавати кімнати, як змінювати зображення цих кімнат і як усе налаштувати. Отже, у вашому мобільному застосунку, після під'єднання цього пристрою до домашнього інтернету. Ви потрапляєте на екран. Де можна додавати кімнати. Я додам кімнату і зазначу, що вона знаходиться на першому поверсі. Це буде вітальня. Гаразд. Я можу вибрати зображення У мене є кілька варіантів. або я можу зробити фото свого приміщення. Gonna... тож я виберу ось це зображення, збережу і все готово. Я створив вітальню в системі. Тепер я створю ще одну кімнату. Це буде кухня. Кухня також знаходиться на першому поверсі. Натискаю ОК. Я знову змінюю зображення, щоб мати гарне фото своєї кухні. Ось так. Вибираю це зображення, зберігаю і додаю ще одну кімнату. Це буде спальня, і вона буде на другому поверсі. Спальня чудово, змінюю зображення знову. Цього разу я виберу зображення, яке вже запропоновано. Ось це і все. Якщо я повернуся на головний екран, то побачу свою вітальню ось такою. Якщо я прокручу вниз, то побачу кухню, спальню та підвал. Зараз ви бачите внизу, що жоден пристрій ще не під'єднаний. Але ми розглянемо це в наступному відео.